Привітки, привітки усім! Сьогодні зробимо знову огляд новинок, прикрас, які мені прийшли. От, і почнемо з такого гарного опалу. Дивіться, отака от каблучка. Ефіопський опал. Дуже гарний, розмір тут змінюється, регулюється 17+. І також до нього такий чудовий, дивіться, класний опал ефіопський браслетик. Бусини, ну, тут розміром 3-4 мм. Дуже гарно, особливо на сонці переливається. Дуже гарний браслетик, така от краса. Якщо щось, якась прикраса вам подобається, можна написати мені в інстаграм в описі YouTube каналу є, або можете мені написати в коментах, я вам дам вайбер. Також прийшов отака от цікавий кулон, флакончик для духів, отакий фіолетовий флюорит. І отаке от намисто приєднується, можна його також використовувати. Отут є спеціальні такі штучки для окулярів, або просто носити як кулон, флакон для парфумів. Теж дуже гарний, з намистом, через голову так от прямо воно одягається. От така от краса, такий от фіолетовий. Також мені прийшов, що ага, отака от, такий цікавий каблучка, місячне каміння, теж тут розмір змінюється, метал нержавіючий. Ціни питайте в інстаграмі, в описі каналу або на вайбер, можете теж питати. Отакий от є ще циркон під містик топаз, розмір тут у нас 18. Теж дуже гарний. Так, також такий кристал мені цікавий прийшов. Це, до речі, мені здається, що це аметист. Але, можливо, у вас є ваші версії, можливо, щось це інше. Може, це лепідоліт. Пишіть в коментах, хто знає, отакий цікавий мені прийшов кристал. Так, також така от каблучка, такий от агат, прям з жеодою. Дивіться, який дуже гарний розмір тут теж регулюється. Така от краса. Прям ціла картина там, дивіться, який він гарний. Дуже гарна каблучка. Хто любить такі незвичайні каблучки. Так, також рожевий кварц, теж дуже гарні. Бусинки 8 мм, отакі грані дуже гарний. Кого ще немає, рожевий кварц. Рожевий кварц такий любовний камінь, приваблює любов в життя, або, ну, якби вчить любити самого себе, також дуже гарний. Так, також такий Ван Кліф брошка, теж Багатьом подобається. Ну, черепашка, само собою, теж ваша улюблена. Також є ще такі 7 чакр кулончики, кому ще треба було, і в вигляді місяця. Так, потім такі сережечки з коралів червоні є. Новиночки. Це вже я сама робила, деякі прикраси сама роблю. Отакі гарні корали. Ну, само собою, ще такі от залишилися. Це у мене лабрадор з гарною такою ірізацією. От така от краса. Такі або такі є на вибір декілька. Дуже гарні. Цікава ірізація. Такі кулончики, або можна з них сережки зробити. Також такий є лунниця, чорний агат на ланцюжку, або без ланцюжка, як кому подобається. Такий афганський жадеїт, теж дуже гарний. Цитрин, цитрин, кристал цікавий. Також мені прийшов, ну, такі пластиночки кіаніту, можливо, теж кому треба. Кіаніт натуральний. Такого вигляді таких пластинок прийшли мені. Є трошки більше, трошки менше. Ціна, звичайно, у них відрізняється. Також такі ще є 7 чакр. Камінці 7 чакр. З однієї сторони руни, з іншої сторони просто можна камінець роздивитися. Тут є різні і яшма, і різні тут, що содаліт, тигрове око, ну, різні такі аметист. Так, лабрадор, звичайно, ще також прийшов. Багатьом подобається. Дуже гарною ірізацією. Така краса, 8 мм кулька. Так, також мені прийшли такі цікаві, незвичайні кулончики. Зараз вам теж покажу їх, трошки розпакую. І от такі незвичайні, дуже захисний, з селенітом. Це у нас чорний турмалін на такому ланцюжку, кулон з селенітом. Селеніт дуже гарно очищує і підсилює властивості натуральних камінців. От така от цікава композиція. Такий от кулончик. Дивіться, який цікавий. З чорним турмаліном є. Це на захист дуже гарний, такий дуже гарний, потужний захист з підсиленням і очищенням одночасно. І також це на багатство, на вдачу цитрин. Теж цитрин разом з селенітом. Такий от цікавий також кулончик на ланцюжку. Теж кому цікаво такі варіанти, можете писати мені в особисті. Так, також ще є кулончик бурштин. Такий от гарний кулончик з включеннями. І можна як Як набір, дуже гарно. Отак от ще є такі от сережечки з бурштину. Теж з включеннями. Застібки срібні. Такі красиві, кому треба бурштин. Так, також ще є для захисту, часто теж носять, кому от подобається малахіт, теж захисний камінь. З такими прям глазковими включеннями, дуже гарними, цікавими. Тут і великий, і такий, як від нього від'єднання. Дуже цікавий такий кулончик також. І до нього ще отакий є дуже гарний, прийшов з гарними такими малюночками малахіт. Дуже гарний, шикарний, кого ще немає. Теж пишіть мені або в інстаграм, або можу дати вайбер. Також ще прийшли мені, дивіться, такі гарні є з перлами, намисто з перлами, з кулончиком, таким чудовим. От такі дуже гарні з перлинами намисто. Ось тут 40 см в середньому, плюс подовжувач. І також такі білі перли і такі темні чорні перли. Ну, якби темно-сині, вони якісь такі от цікаві переливаються. Теж 40 см, плюс подовжувач. Такі незвичайні перлинки. Все можна запитати мене в описі YouTube каналу, якщо щось цікавить по цінам. Отакий рожевий кварц. Дуже гарний місячний камінь мені також прийшов, 10 мм є. От, 10 мм і є також, це теж 10, а є, по-моєму, ще 8 теж залишилося. От також блакитний топаз, такий дуже гарний є. Ще цитрин, теж у кого ще немає. Є мікс цитрин, топаз і аметист. Цікава теж композиція. Ага, 8 мм місячний камінь. От така от краса. Теж ціна, звичайно, відрізняється. Також є флюорит ще такий. Є, цитрин я вам показувала такий. Є цитрин, разом такий жовто-блакитна версія. Цитрин і блакитний топаз. Є також цікавий браслетик, турмалін чорний, Пауло Санта, оце от Пауло Санта і селеніт. Теж дуже гарний, захисний, потужний браслетик. Є також ще ларімар. Ларімар у мене ще вроді є і каблучка. Отакий от ларімар, теж кому треба. Дуже гарний. Кіаніт.
Кіаніт теж дуже гарний камінець, цікавий такий. У мене ще є і сережечки кіаніт. От також такий, не пам'ятаю, флюорит вам показувала. Флакончик для ароматів флюорит. Теж дуже цікавий, гарний. Місячний камінь, каблучку вже вроді показувала. Так, і ще для кулончиків у мене є різні ланцюжки отакого плану. Такого плану по 220 гривень, можливо, кому треба для якогось, ну, кулончика там, не знаю, можливо, треба. І такий срібний ланцюжок, таке от цікаве плетіння, теж 220 гривень. І також отакі теж дуже цікаве плетіння, 50 сантиметрів, отут от іменно цього. Ті трошки перед цим, по-моєму, 45, а оце 50 сантиметрів. Таке от цікаве плетіння. Ланцюжок теж сріблом. Так, потім ще дуже багато є різних прикрас. Можете підписуватися на мій YouTube канал і на мій TikTok. На TikTok періодично є ще стріми проходять. Так, ще такі сережечки, одні з новинок. Це такі перлинки. Перлинки. Тут застібка отака от Конго. От. Теж прийшли мені. Є також набір 7 чакр, камінці 7 чакр для регулювання всього організму. Тут от є, дивіться, і тигрове око, і яшма, і сердолік, і прозорий кварц, і аметист. Ну, на кожну чакру кладете свій камінець і якби балансує організм. Так, ще такий містик топаз гарний. Циркон під містик топаз, дуже гарна каблучка. Є багато цікавих отаких лабрадорових каблучок на вибір, можна ще вибирати. Така або така синя дуже гарна. Ці взагалі шикарні, от хто любить лабрадорові каблучки. Тут метал нержавіючий, такі от по 300 гривень, дуже гарні. Так, є ще різні кристали, флюорит, флюорит, такі обеліски вони ще називаються, флюорит, потім це у нас апатит, аметист, теж аметист. І оцей, можливо, хтось мені підскаже, хто це такий, або це аметист, я от думаю, або лепідоліт, одне з двох. Я затрудняюсь, отакий дуже гарний, шикарний. Дивіться, які тут переливи.
Може, хто знає, підкажіть мені, а то щось я затрудняюсь. Також такі є коралові сережечки. Корал. От, вроді я не пам'ятаю, вже показувала вам чи ні. Ну, ще раз покажу. Так, ще отака от собачка мені прийшла, лабрадор. Дуже гарна. Також є ще сумочки, отакі яшма. Потім Crazy Агат. Дуже гарний такий Crazy Агат називається. Вон які малюночки, як цілі картини. Також такий лабрадор. Є каблучка цитрин, така от цікава. Каблучка цитрин. Лабрадор, такий гарна, цікава куля чарівна. От дивіться, який цікавий перелив. От хто любить кулі, також підставочки для них, отакі спеціальні, щоб вони нікуди не укотилися. Є лабрадорова пірамідка. Ціла піраміда лабрадор. От теж у пірамідок свої властивості теж можете погуглити, почитати, поцікавитися. Така форма пірамідальна теж дуже цікава. От потім є ще такі бронзові статуетки Будди. Цікаві, оця от дуже гарна. І їх можна використовувати як кулончик. Отакі от цікаві, дивіться, які. Також є отакий лотос, ладанка. Можна сюди ставити ароматичний конус, піджигаєте, і дуже вона повільно спалюється, і вона така гаряча стає. От, можна потім, коли догорає, накрити кришечкою. Отак і буде ще аромат. По вашій квартирі буде на весь вечір забезпечено дуже гарний аромат після цього всього. Так, також є флакончик ще Амазоніт зараз в наявності. От, і рожевий кварц. Теж рожевий кварц, флакончик. Такий самий по типу, як от я вам показувала. І ще отакі цікаві браслетики. Аметист, агат, кого ще треба, кому ще треба, або такий агат, шикарні, широкі такі браслетики. Є для захисту дуже гарний обсидіан ще. Така от краса. Малахітовий я вам показала. Також з'явився котик Піріт. Хтось у мене питав, щось я вже не пам'ятаю. Можливо, подивитись відео. Такий гарний котик Піріт. Не пам'ятаю, от реально іноді буває, забуваю, хто мене що питав. От так що показую вам. Дивіться відео, можливо, комусь моє відео нагадає про це.
Так, ну є багато різних ще браслетиків, можу вам так вскользь показати. І от дивіться, які класні перли є, і ніч Каїру з перідотом, перламутр, сім чакр дуже гарний, дивіться ще. Теж у кого ще немає, такий класний, я теж його ношу. Потім є гарний турмалін. Турмалін. Є з трьома отакими є, і з п'яттю, п'ять отаких от. Дуже гарний і для жінок, і для чоловіків. От від негативної енергії, від порчі, від зглазу, від негативних людей. Я от навіть теж іноді одягаю його. Куди знаю, що, можливо, може бути негатив. Так, ще отакий гарний. Дивіться, це у нас чорний агат, трьохокі бусини дзи і 9 очей бусина дзи теж допомагає в виконанні багатьох 21 око, 21 око, 9 у мене теж було, не пам'ятаю, чи є, а це взагалі 21 око і допомагає в виконанні 21 бажання, там і успіх, і благополуччя, і все. Можете навіть погуглити, почитати більше. І трьохокі, 4 бусини трьохокі, це взагалі теж класний потужний браслетик. І плюс чорний агат, ну, взагалі шикарно. Є і червона яшма, отака класна теж, дуже гарна. Ну, багато є, і маленькі є, мініатюрні отакі браслетики, і піріт, і аметист, і чорна шпінель, і мікс сапфір, і такі от, це у нас цей рубін М'янма. Є отакий цікавий аметист з сердечком. Теж такий от гарний, цікавий аметист. Багато є цікавих бусинок. І гематит дуже гарний. Такий от гематит. І чокери є також, намиста, можливо, комусь щось зацікавить. Є багато різних. Можливо, в це відео я все не вміщу, але поступово буду вам ще такий от набір є каменів з усього світу. Хто починає вивчати камінці, от тут прям назви є. Теж такий набір або на подарунок комусь. Також є окремо кристали різні, ще є в наявності. Тут і флюорит, і різні такі от, і фантомний кварц, дуже цікавий, такий от, наче всередині там ціла картина. І також цитрин в такому вигляді. Рожевий кварц. Рожевий кварц. Ну, багато є камінців, я так тільки маленьку, невеличку частинку покажу. Такий от класний прозорий кварц, прям як він ріс в кристалах, шматочок такої живої природи, дивіться, який. В общем, багато чого. Такий кристал 7 чакр прям є.
Теж, можливо, кого зацікавить. Отакий в епоксидній смолі він залитий, але, тим не менш, все рівно. Також є отаке серце селеніт, його класно тримати біля своїх камінців. Він і очищує, і наповнює енергію новою ваші камені. От, ще й такий світильничок, ну, є, можна теж придбати, кого цікавить. От він різними кольорами підсвічує. Можна щось прозоре або таку от пірамідку поставити, і вона буде дуже гарно підсвічувати. Он, дивіться, як класно. Або селеніт, або якусь одну з пірамідок. Теж дуже гарно. Така от пірамідка з різними натуральними камінцями. Такі от ще залишилися. Пишіть, небагато їх є поки що в мене. А всім бажаю чудового дня, чудового вечора, здійснення ваших бажань найзаповітніших. От. Підписуйтесь на мої інші ще канали, які є в рекомендованих, хто ще не підписався. Ще є от багато таких от сережечок різних, теж вам швиденько покажу. Теж дуже цікаві, різні, гарні, класні сережечки в наявності. На різного кольору, на різний смак. А всім пока! Зустрінемося або на стрімах, або в коментах під відео. До зустрічі!